Їм теж потрібна допомога. Дружинам наших захисників треба мати сили і на підтримку чоловіка, і на збори йому на фронт, і на роботу, і на домашніх, а ще вміти впоратися із власними стресами і тривогою за чоловіка. Чимало викликів підкидає життя, але попри все, жінкам доводиться так себе впорядковувати, аби бути корисними. Війна випробовує усіх на витривалість і стійкість. Якщо раніше до психологів зверталися з розгубленістю, то через понад 2 роки війни – з виснаженням.
Це залізяче над головою Аліси з країни чудес – перший воєнний експонат музею кіно Довженко-центру.
Це шматки ракети, яка була збита 24 лютого вранці над Довженко-центром у 22-му році. І уламки розсіялися по даху.
З ним розвіялась надія на мир для Олени Гончарук, дружини військового, директорки Довженко-центру. У березні 22-го її чоловік пішов добровольцем на фронт. Видавець, учасник революції на граніті, помаранчевої і гідності.
Він любить Україну, мабуть. Ну так, не на словах, а на справах. В той момент я не розцінювала це як катастрофу. Це було оперативне реагування на ситуацію, в якій ми опинилися.
Важко, коли не було зв'язку з чоловіком.
Єдине, що рятує, це займати себе справами. Тобто це робота. Тут є культурна спадщина, яка сама себе не збереже.
Олена Гончарук очолює Довженко-центр – установу, де зберігається чимала відеотека українського кінематографу. Вже під час повномасштабної очільники Держкіно ледь не знищили унікальний заклад. Тож, окрім переживань за чоловіка і зборів на фронт, у Києві відбивали ще й атаки чиновників, захищаючись у суді. Завдань багато, то коли хитається віра, пригадує фразу чоловіка.
Буває, що так от накриває, і я як маленька дитина от, переживаю, що я не зможу. А він мені сказав: та не хвилюйся, ти все зможеш. Я знаю, що я зможу.
За свого чоловіка на фронті хвилюється і Ксенія, але в якийсь момент вона зрозуміла – стрес перемагає правда.
Собі ти маєш сказати, що мені просто важко. Тоді починається процес лікування. Бо людина сказала, що у неї ось така проблема.
Ксенія не опустила рук, рятує творчість, яку обговорює з чоловіком.
Квітка, і мені подобається пташка з українським таким настроєм.
А ще займається зборами для військових і навідується з подругами до шпиталю, куди привозять смаколики і адаптивну білизну для поранених. Та що б не робила, скрізь переживання за чоловіка, очікування його дзвінків чи повідомлень.
Півроку, може навіть і ми не мріємо. Ми просто кожного дня хочемо один одному сказати добрий ранок.
От це і є, мабуть, мрія, що ти кажеш добрий ранок і добраніч.
Впоратись із тривалим стресом допомагає психолог. Для дружин і матерів військових є гаряча лінія.
Дзвінок на лінію – це анонімно, це безоплатно, це щодня з 10 ранку до 8 вечора. І ти можеш звертатися стільки разів, скільки тобі потрібно.
Можна написати листа, зв'язатись через сайт, отримати консультацію. Сюди дзвонили тисячі жінок і чоловіків з фронту.
Людина протягнула руку, ми протягуємо руку. Спокійна людина може якось людину теж заземлити, там, більш заспокоїти, краще їй допомогти досягти вирішення.
Олена та Ксенія намагаються тримати землю під ногами. У кожної свій спосіб.
У мене є питань багато до себе. Чим я можу бути корисна? Як я можу використати той час, який у мене є завдяки нашим військовим, які тримають кордони і небо. Що я можу зробити там для близьких або для родини, або для себе.
Стосунки з чоловіком далеко не завжди рівні. Нині головне не ображатись один на одного.
Зараз є нові проекти, які мені дуже подобаються, і я хочу їх робити. Тут і зараз, сьогодні. Вони мені допомагають жити.
Сила цих жінок додає наснаги і нам, і їхнім чоловікам на фронті. Олена Астахова, Факти ICTV, Єдині новини.